Росія відкинула пропозицію 30-денного перемир'я, але є нюанс. Не приїхати не можна. Путін сам запропонував відновлення двосторонніх переговорів Росія-Україна. Зеленський заявив, що особисто чекатиме на нього 15 травня у Стамбулі. Трамп припустив, що в такому разі міг би теж бути присутнім і знову закликав сторони припинити війну якнайшвидше. Готовність американського лідера приїхати на зустріч дала чіткий сигнал дипломатам, що діяти потрібно зараз. І цей сигнал націлений, звісно, більше на Кремль, адже Київ готовий давно підписати мирну угоду. Росія почала готуватися. Міністр закордонних справ Сергій Лавров пізно ввечері зателефонував главі МЗС Туреччини Хакану Фідану, щоб обговорити можливу зустріч у Стамбулі. І українська дипломатія не пасе задніх. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга поговорив зі своїми колегами з Німеччини та Польщі. А держсекретар США Марко Рубіо поспілкувався з міністрами закордонних справ Великої Британії та Франції, а також із главою зовнішньополітичного відомства ЄС. Для Росії ситуація зараз непроста. Самі запропонували дату та місце зустрічі, а Україна взяла і погодилась. Зеленський відразу підняв рівень зустрічі готовністю особисто прилетіти. Трамп своїми заявами тільки підсилює меседж. Не приїхати не можна. Путіну або погоджуватися, або шукати вагому причину відмови від прямих переговорів з Зеленським. Землетрус ініціювати не вийде, повені також, теракт. У них є досвід підриву багатоповерхівок на власній території, але в цій ситуації кого звинувачувати? Україну? Ніхто не повірить. Саме тому Кремль мовчить і не зробив жодних офіційних заяв поки що на цю тему. Путін не знає, що робити далі. Розставив пастки і сам в них потрапив. Раніше росіяни просували через Стіва Віткофа ідею, що війну закінчити без Росії не можна. Треба їх поважати. Щоб мир запрацював, потрібно вести діалог з Путіним і потрібен саме його підпис. Так Путін хотів утримати Трампа у переговорному процесі. А зараз виходить, що потрібно буде підписувати договір у Стамбулі особисто. Потрібно знову буде зустрічатися із ненависним йому президентом Зеленським вперше з 2019 року. Невідомо, хто представлятиме Росію у Стамбулі. Поки це питання відкрите. Але хтось має бути. Не приїхати не можна. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, заходь на стріми. Це був Макс. До побачення.